Мої вітання на Лтаві Кременчуцькі новини. У Кременчуці ремонтують меморіал «Вічно живим». Крюківські бари порушують нічну тишу. І Полтавський апеляційний суд не задовольнив позов звинувачених у нападі на кременчуцького таксиста. Про ці та інші події з міського життя докладніше за мить у нашому випуску. Розпочинаємо. У Кременчуці триває реконструкція меморіалу «Вічно живим». Тендер на виконання робіт виграла фірма «Центр», яка спеціалізується на роботі з натуральним каменем. Із міського бюджету на оновлення меморіалу виділили шістсот тисяч гривень. І це лише частина необхідних коштів. Темпи відновлення, за словами заступника міського голови Геннадія Музики, залежатимуть від виконання бюджету.
Вже упродовж останніх двох років на стелі меморіалу «Вічно живим» сколюється облицювальна плитка. При обстеженні встановили, що причина сколу – технологічна помилка під час зведення меморіалу. Плитка закріплювалася за допомогою залізних кронштейнів, які з часом проіржавіли і почали псуватися.
Поэтому вынуждена реконструкция. Если вы заметили, с той стороны уже начали проявляться соляные растворы. Ну и памятник весь, плиты, плиты, конечно, не живые. Сам факт вскрытия показал, где плитка вышла вместе со штукатуркой, видно, да? Верхняя часть, та часть, а где она еще держалась. Ну, раз у нас зашла сюда влага, раз уже начал идти раскол, ну, каждый год мы бы, оно отпадало бы, отпадало, отпадало.
Крім того, відновлювальних робіт потребує і скульптурна композиція меморіалу.
В реконструкции у нас не только облицовка а, самой стелы, но и сама скульптурная группа. Мы ее хотим сейчас полностью пропескоструить, сделать ряд э, работ противоколлизионных и аварийных. Ну и попытаемся его э, покрасить в первоначальный вид, когда он был. Он был не такого цвета, когда его поставили. Он был в бронзовом, зеленоватых с патиной оттенками. Это, конечно, более сложная художественная работа, но я думаю, сделаем так, чтобы потом не возвращаться и чтобы всем нравилось.
На реконструкцію із міського бюджету виділили шістсот тисяч гривень. Теоретично цих коштів вистачить лише на частину відновлювальних робіт. А для того, щоб підготувати меморіал до зимівлі, необхідно щонайменше ще шістсот тисяч. Тож все залежатиме від надходжень до міського бюджету.
Поверьте, мы бы сквер Жовтневый уже закончили бы и вечно живым. Если бы мы начали мы финансировать, как мы планировали работы с мая месяца, мы к, к осени пятьдесят процентов работ сделали бы уже. Я веду полностью реконструкция. Тут же э, у нас проект не только на «Вечно живым», это полностью комплекс, это же мемориал «Вечно живым». То есть и здесь у нас есть изменения, и лавочки у нас, и фонари, и полностью перекладываются Площадь, и перекладывается та площадь, то есть довольно-таки большой объем работы.
Лист покликав дорогу. Якщо за адресою, то в будинок шість по провулку Ціолковського, мешканці якого прохають про допомогу в боротьбі з ПАТ «Полтаваобленерго». Саме ця установа, як постачальник електроенергії, відмовляється відшкодовувати збитки мешканцям, які вони отримали внаслідок замикання в електромережі. Пошкоджено майно, а крайні відмовчуються.
Все сталося двадцять восьмого червня зранку о сьомій тридцять під час чергової хвилі потужного вітру, коли Любов Іванівна, тільки-но вийшовши з під'їзду, поспішала на роботу. Помітила, що іскрять дроти. Через п'ять хвилин за допомогою в лапках гілок дерева дроти з'єдналися і обірвалися на землю. Вікторія, яка надіслала нам листа, говорить, що протягом тридцяти хвилин світло в квартирах блимало. Хто не встиг відімкнути електроприводи, той і постраждав у першу чергу матеріально.
Помимо того, что сгорела бытовая техника в шести квартирах, одиннадцать наименований крупной бытовой техники, практически в каждой квартире сгорело э, бесперебойники, которые стояли, ну вот фильтры, да, э, многорозеточные.
Працівники аварійної служби, які поновили постачання електроенергії, пояснювали мешканцям так.
Смысл работы. Идет э, т- триста, ну, три фазы. Ноль идет и две фазы. Э, Отгорает ноль, нету разгрузки, и идет потом за место двести двадцать идет триста восемьдесят. И пошло триста восемьдесят а под нашу аппаратуру, вы сами понимаете.
Наступного дня сусіди полихо зібралися разом, порадилися і вирішили написати колективного листа двом адресатам – керівництву житлорембудсервісу та ПАТ «Полтаваобленерго». Листи датовані третім липня.
Хочется просто человеческого отношения к людям. На сегодняшний день не такая уж дешевая бытовая техника, что каждый человек может позволить ее себе купить после вот такого вот сгорания элементарно со своей зарплаты или даже с пенсии. Мы не требуем с Полтаваоблэнерго купить нам там новую бытовую технику. Пусть приедут, отремонтируют людям то, что сгорело. Потому что вызов мастера, если приезжает мастер, даже если он посмотрел и говорит, что я не могу здесь разобраться, это восемьдесят-сто гривен.
Приблизна загальна сума втрат складає дванадцять тисяч гривень. Не секрет, щоб отримати компенсацію за нанесення матеріальної втрати від підприємства-монополіста, знадобиться побігати по судах тривалий час. У багатьох на це не вистачає ані сил, ані грошей. Так міцніє вседозволеність і безкарність тих, хто живе і процвітає за рахунок звичайних споживачів. Любов Іванівна, у якої вийшли з ладу мікрохвильова піч та пральна машина, розуміє, що чекати на європейське вирішення питання марно. Сподівається на нашу підтримку, а точніше професійний вплив. Все ж таки четверта влада.
Ну, поверьте, нам тоже не хочется ни с кем судиться. Понятно, что если мы не найдем компромисса и Полтаваоблэнерго пришлет нам бумажку, что мы ни в чем не виноваты и не хотим во всем этом разбираться, Понятно, что следующий шаг – это исковое заявление в суд, и это может затянуться на года. И годами никто не будет сидеть без телевизора или без стиральной машины, потому что это товары первой необходимости.
І післямова. Нещодавно аналогічна подія трапилася із мешканцями будинку по провулку Гвардійській. Ані Житлорембудсервіс, ані ПАТ «Полтаваобленерго» не спромоглися взяти на себе відповідальність, відхрестилися. Мешканці ж відремонтовували власну техніку власним коштом.
Полтавський апеляційний суд не задовольнив позов звинувачених у справі про напад на кременчуцького таксиста. Вони домагалися зменшення терміну ув'язнення для одного та виправдального вироку для іншого. Втім, рішення Кременчуцького районного суду залишилося чинним. Згідно з ним, двом молодикам, звинуваченим у нападі на таксиста, належить відсидіти дванадцять і чотирнадцять років, відповідно з конфіскацією майна. Їх захисники не згодні з таким рішенням і переконані у недостатності доказів. Рік тому резонансна справа набула широкого розголосу. Тоді родичі та колеги постраждалого зверталися й до нардепа Юрія Шаповалова, аби заручитися його підтримкою. Нагадаю, минулого літа двоє чоловіків напали на таксиста, нанесли ножове поранення у шию та угнали його авто. Після того, як молодий хлопець дивом залишився живим і зміг давати показання, міліція затримала двох кременчужан, у яких постраждалий впізнав нападників. У листопаді Кременчуцький районний суд визнав підсудних винними і виніс їм вирок дванадцять і чотирнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Втім, засуджені не погодилися з вироком. Один із них визнає лише угін автомобіля, а інший наполягає на абсолютній непричетності до цієї справи. З тим і звернулися до апеляційного суду. Разом з тим прокурор назвав вирок Кременчуцького суду за м'яким і вимагав більш суворого покарання, а постраждалий вирішив домагатися збільшення суми моральної шкоди. Тож Полтавський апеляційний суд розглядав апеляційні скарги усіх учасників процесу. Втім, Полтавський суд зрештою залишив вирок суду Кременчуцького незмінним. Захисники засуджених, які відмовилися говорити на камеру, називають такі рішення несправедливими і наполягають на недостатності доказів. У знайденому авто є відбитки лише одного з засуджених, та й його причетність до нанесення тяжких тілесних водієві не доведена. Разом з тим прокурор та представник потерпілого вважають, що вина засуджених доведена повністю. На це, мовляв, є чіткі та вагомі свідчення таксиста. Сам таксист рішенням апеляційного суду задоволений, хоча сума моральних збитків і не була збільшена. Каже, апеляцію подав, пішовши на принцип, коли дізнався, що його нападники прагнуть хто пом'якшення, хто скасування покарання.
Ухвалою апеляційного суду Полтавської області задоволений. Саме головне, що вони скостили йому срок.
Суд апеляційної інстанції підтвердив, що злочин це був скоєний в змові, тобто була змова на заволодіння автомобілем.
Захисники засуджених категорично не згодні з вироком, планують оскаржувати рішення апеляційного суду у Києві у вищому спеціалізованому суді.
Дехто не нехтує, а хтось ставиться вкрай вороже. Мова про стихійні ринки, боротьба з якими у місті не припиняється. Втім, деякі городяни таки продовжують продавати продукти з землі, а інші їх купувати. А як ви ставитеся до стихійних ринків? Опитування Кременчуцьких новин.
Нет, такую продукцию не покупаю. Я предпочитаю больше или с рынка, потому что я знаю, что там настоящие фермеры, и там нет ни пестицидов, ничего такого подходящего, именно вредного, потому что у меня ребенок, я не беру таких бабушек.
Я все покупаю. О чем? Вы не боитесь? Нет, я вообще ничего не боюсь.
Стараюсь редко. Я покупаю там продукты вот на рынке, которых людей я знаю, которые чистые, которые нормальные.
Не, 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 не. Це і глисти, это всяка нечисть, не, не.
Нет, я такие не покупаю. Я только в супермаркетах покупаю. Антисанитария. Разве можно это покупать?
Домашнє, это, прямо з огорода, нема ні нітратів, нема нічого. Кожна хазяйка там, що стоїть, і вона продає, старається, ядами, хімікатами не обрабатують.
Я не, я не покупаю.
Я в магазине только покупаю.
Я считаю, бабушек не опасно, а вот в магазине опасно.
Я не считаю, что опасно. Просто все зависит от продавца. Некоторые же продают тоже для себя готовят, а некоторые чисто на продажу, то есть с пестицидами, с всем, чем только можно.
У проверенных покупаем людей, у знакомых.
Ну, зелень можно, но кровянку не.
Опасаюсь. Я ж не знаю действительно, в чем они выращивали, где выращивали и как это все выращивалось. Если я, допустим, приехала в село э, и у бабушки с рук купила уже, видя, как она его вырастила, в чем она его вырастила, чем она удобряла, тогда да.
Ну, зачем я буду покупать? Есть магазин, есть рынок. Там можно купить свежие продукты, которые продаются в нормальных условиях.
Я лучше возьму ненатуральное в магазине, чем возьму то, что у бабушки там неизвестно откуда и каким образом туда попало.
Но если вы не можете, значит, выращивайте сами.
Камені в подарунок. Сьогодні фонд Кременчуцького краєзнавчого музею поповнився новими експонатами – сірим гранітом, гіпсовою трояндою, гранітовим валуном льодовикового періоду. Кременчужанин-краєзнавець Ігор Артеменко вчергове подарував міському музею свої цікаві геологічні знахідки.
Ось цей важкий, гладкий та округлої форми камінь – гранітовий валун віком понад два мільярди років. І це лише один з цікавих експонатів Кременчуцького краєзнавчого музею. Цей камінь – новинка геологічної колекції. А ще гіпсову троянду, сірий граніт та інші мінерали сьогодні подарував музею Ігор Артеменко.
Три образца интересные нашел на Пивихе. Валун э, ледникового периода. Значит, когда здесь отступал ледник, он оставил очень много после себя занесенных валунов. Этот камень называется гипсовая роза.
Это сросток кристаллов гипса, вот он э, напоминает, может напоминать, вот в данном случае не очень, но как цветок. Три образца с Малокахновского карьера привез. Значит, это серый гранит, это гнейс.
Понад тридцять років кременчужанин, краєзнавець, захоплюється геологією. З дитинства приносить до музею знайдені незвичні камінці.
Я, начиная с пятого класса, пришел сюда в музей, стал увлекаться этой э, темой. Вот, и, и поныне, где я бываю, там я собираю минералы. На Полтавщине огромное количество минералов можно найти. Очень красивых, декоративных. Вот здесь часть из них представлена. Это и горный хрусталь, и флё- аметисты. Жил я здесь на набережной, стал собира- ходить по окрестным дамбам, в русле Днепра находить камни интересные и приносил сюда в музей.
На сьогодні фонд Кременчуцького краєзнавчого музею обліковує півтори тисячі зразків мінералів та гірських порід.
Єдина в Полтавській області за своєю кількістю зібрання, за репрезентативністю систематичних груп, це наша геолого-мінералогічна колекція. Вона нараховує на сьогодні понад півтори тисячі одиниць зберігання.
Особливою групою серед цих експонатів виділяються декоративні камені. У числі найцікавіших – рідкісний зелений гранат та ще багато інших.
Вот эта вот ярко-зеленая разновидность граната, называется уваровит, очень редкая. Это сланец гранато-турмалиновый. Вот здесь видны черные игольчатые кристаллы турмалина и красные кристаллы граната. А вот это красивый глаз. Это в агате, в пустоте, вот в центре пустота, и там она, значит, выполнена горным хрусталем. Это обломок большого кристалла аметиста. Это сиреневая разновидность хрусталя. Цилиндрический такой керн и пирамидка. Это наша железная руда, наши известные железистые кварциты. Но из-за вот этой текстуры красивой, э, краснополосчатой, ее называют кременчугской яшмой. Разновидность гипса. А вот благодаря такой шелковистой, шелковистому переливу эту разновидность используют для различных сувениров. И тут вот для наглядности он нам подарил вот такую рыбку золотую. Посмотрите, вот как лунный камень переливается.
Очень красиво.
Селеніт.
Поки краєзнавчий музей закритий для відвідувачів на ремонт, науковці закладу не байдикують.
Оскільки музей зараз закритий для відвідувачів, експозиція демонтована, але працівники напружено працюють <laughs> саме в цій сфері.
Комплектування фондів.
А городяни час від часу поповнюють музейні фонди сімейними реліквіями та власними цікавими знахідками.
Велику роль у формі- формуванні цієї колекції, яка, до речі, почала формуватися з самого е, початку існування музею, е, зіграли наші кременчужані, люди, закохані в геологію. Це е, Дмитро Коваль і Ігор Артеменко. Вони зі шкільної парти товаришують з нашими музейними працівниками. Діма до трьохсот зразків геологічних передав нам, а Артеменко до ста. Ми їм дуже вдячні і співпрацюємо надалі.
І про погоду. На вихідних у Кременчуці короткочасні дощі з грозами та шквалами вітру. Вночі до дев'ятнадцяти, вдень до двадцяти дев'яти. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Ну а після вихідних розпочинайте робочий тиждень разом з Кременчуцькими новинами. Ми триматимемо вас у курсі подій міських. Побачимося в ефірі. Щасти!